Всім привіт! З вами Єнот, ви на каналі meetmetoday. Сьогодні ми проходимо гру Psalm 5:9-13. Давайте подивимось, що тут в нас таке є. Тут початок гри. Тут, я так розумію, вихід з гри. Тут в нас налаштування. Можна підналаштовувати звук, можна підналаштовувати сенситивність миші. На що тут ще можна поклацати? Наче ні на що. Тоді починаємо лякатись разом. Завантажується гра. Оу. Ми такі якісь красиві. Темно. Бігати не можна, йдемо дуже повільно. Мабуть, нам дуже погано, що ми йдемо так повільно. Окей. Якийсь фрейм тут, <laughs> блін, вообще прикольний. Що там? Двері не відкриваються назад. Хто там? Ти там? Ніхто там? Піцов? О, є руки, ноги, тіло, прикольно. Таке відчуття, наче знімали на плівку. О. А! А! Що ти таке? Не підходь. Не піду туди. Чому пропало світло? Що сталося? Та була... Що б тут все вам тут повилазило? Там була якась тінь. Де світло ділось? Де світло ділось? Було світло тільки що. Окей. Ага. Я не знаю, що робити. Телевізор не працює. Картини.
Там хтось щось говорить? Окей. Я така висока, можу вимснутися об лампу. Та нащо так робити? Ти що? Що з тобою? Навіщо ти так? Я ж вже старенька, в мене корвалольчика нема поряд. Вимкнись. А, тут ті... Що ти? Я можу якось зайти, вийти? Куди, кому дзвонити? Де йти? Там зараз звідси Самара вилізе, чи що? А і що робити? Люблю ігри, в яких нічого не зрозуміло. Супер. Куди мені йти? Що робити? Де йти? Там хтось є? Ото ти припини оці от звуки. Мені вони не подобається. Зараз щось... Це я. І що мені робити? Куди йти? Тут нічого не можна зробити, тут також. Тут так само. Ну і що далі? І куди мені йти? Ну, тут нічого немає. Там лампа. Тут теж нічого.
Венеція. О! Не роби так, будь ласка. Іграшки. Добре. Телевізори в кожній кімнаті. Ага, окей. І я не можу ходити, да, коли наводжу камеру? Зайнято. Я не буду тобі відкривати. У мене такий самий вираз обличчя. А звідки стукали? Звідси? Що там таке? Що ти таке? Ну, досить. Що ти? Пульт. Угу. Можна вімкнути? Окей, хтось їде. Щось відбувається. Не шурши. Хтось кудись іде.
Wyoming today, making him the first to visit.
От що в тебе руки трясуться? Нащо ти двері вибив?
Industrials gained almost 7 points and an average share.
Ну, добре, давай подивимось, що тут таке. Якийсь будинок. Це якийсь Алан Вейк? Чи відьма з Блер? Що це таке?
І що це мені дає? Я не ненавиджу. І що мені тут робити? Ти мене лякаєш. А! Ну, добре, в чому сенс гри? Я ходжу, дивлюсь. У нас багато цих книжок, може, це я, Джейсон Доналд. Тріщина на стіні. Окей. Хтось створив персонажа Сімс. Я туди не піду, там темно. Я не хочу туди йти. Я не піду. Я не піду, там хтось стоїть з червоними очима. Я не хочу туди йти. О. Зараз закрию очі і піду. І навушники відідвину. Я хоч якось рухаюсь? Що це таке? Воно не рухається? Я не рухаюсь. Ніхто не рухається. Мені страшно. Що тут таке? 4:38. Добре. Я не піду до тебе. Ти страшний. Я повинна до тебе піти?
Угу. Щас. От прямо зараз взяла і пішла. Як мені звідси вийти? Де там хто ходить? Це хтось... Ну ні. О, ти даєш мені ліхтарик? Дякую. Знаєш, краще не стало. Супер, ще й в підвал якийсь. То, блін, треба вимкнути звук. Для того, щоб скрімера не було чутно. Холодильник. Мені треба... Що мені тут взагалі треба робити? Мені треба вибратися з будинку. Добрий день. Це ти, типу, цей? Вурхіс? Схожий на Вурхіса. Бензопилки не вистачає, що я не можу вийти. Ну і нащо мені в цей підвал треба було йти? Тут же ж нічого нема. Ну, щось тут є? Нічого нема. Ти мене вже не лякаєш. Я тебе вже не... Воно з усіх сторін ходить. Це за мною хтось іде, да? Нащо ви давали мені ліхтарик, якщо його забрали? Окей.
Два. Вгадала? Схоже на одну і ту саму музику. Це потрібно, щоб була какафонія? Що мені тут потрібно робити? А вон ще одне радіо. Чесно, я випадково взагалі. Окей. Добре. Що трапилось? Не роби так більше. Страшно? І... Ну, хочеш заходити в гості, заходь. Що робити? Це чиясь голова.
Схоже на Ким Чен Ина. Що зі столом? І як мені пройти? Що сталося? І що тут далі? Ну, я не знаю. Ми застряли? Я ж ніяк не можу пройти в мене. Та хто такий був? Та що таке було? Це жах. Да. Ведмедик. Якесь зоряне небо. Мене дуже дивно за вікном вид. Хтось кушає. А, окей. Що тут треба? Це нам розсадити треба іграшки? Ага. Так, добре. Може, тут є якесь зображення, як воно виглядало? Ні, це не ті полоски. Що там ще є з іграшок? Тебе можна кудись посадити? Ні? Це саме таке прикольне, блін, що тобі ще треба вглядатись, а коли ти вглядаєшся, якась мандальовіна випригне, і все, і серцевий напад.
Ага, значить. Ага, значить, цього сюди, цього сюди. Якогось тіліпузика туди і гусака туди. А ні, мені треба як третій. Значить, качка, вудка. Хорошо. Пішли шукати вудку. Вудка, вудочка. <laughs> Мені згадалося цей з Джиммі Нейтрона, коли тато збирав качок. Мені потрібен якийсь ключ. Добре. Може, десь в шафі? О. Значить, тебе. Давай поки сюди. Тебе сюди, тебе. Тобі весело? Ну, хто придумав, блін, ведмедю відрізати голову і покласти її туди ключа? Псують іграшки, псують іграшки. Якби хтось так би зробив би з моїм би єнотом, я би б тому би б самому голову від цей. У мене є плюшовий єнот, його звати Степан Андрійович. Чоловік подарував. Ну, все? Все окей, всім весело. Все правильно? Можна йти далі? Треба подивитися. Ну, наче всіх правильно розсадило. Що, ще раз треба когось розсадити? Я їх вже не можу чіпати? Добре, я типу повинна, як в історії іграшок, відвернутись. Я не кричу від скрімерів, я дергаюсь. Одного разу подружі чуть окуляри не розбила. Ми тоді дивились цей, як його, репортаж, американську версію. От сидиш, блін, знаєш, да, що зараз щось вискочить. І цей.
От, і... От знаєш, <laughs> та, і все одно лякаєшся. Окей, що там далі? Це мене вже не лякає. Ти мене вже не злякаєш. Ну і що? Думаєш, я тебе більше не боюсь, ти мене вже один раз налякав. Уявляєш, що мені буде снитися сьогодні вночі? А де мій ліхтарик дівся? Окей. Так. Тут якась херня буде в душі, да? Хтось миється? Треба збирати цей головоломку. Ну, добре, давайте походимо, позбираємо шматочки дзеркала. І ще один шматочок. Тут нема. А, ось він. Трохи захитує, чесно. Ми граємо в Дедпул початок, чи що там таке? Рілі? Це все? Ось така от вийшла коротенька гра. Чесно, очікувалось трошки більшого роз'яснення, що там відбулось взагалі. В чому історія, як це все сталося. Ну, але полякала вона нас знатно. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Стріми я проводжу кожної суботи о 19:30. Обов'язково з вами побачимось. Всім па-па!